Друзі, вітаю вас на каналі Jiu-Jitsu. Сьогодні поговоримо про те, як заходити в позицію аши-гарамі. Почнемо з позиції, коли ми вдвох з партнером в стійці, і я почну робити прохід в одну ногу. Ви можете подивитися, як проходити в одну ногу в одному з минулих відео. Для цього мені потрібно зробити так, щоб нога, в яку буду заходити, партнера стояла ближче до мене. Ми стоїмо партнером в стійку, я виводжу його на цю ногу вперед і одразу заходжу своєю ногою під його ногу, переходжу на п'ятку, головою стаю партнеру під його грудну клітину. Забираю щільно його руками до себе, відриваю його вгору, підіймаю стійку. Першою реакцією партнера зазвичай буває те, що він виводить ногу зсередини нам назовні на наш таз, і звідси ми будемо заходити на аши-гарамі. Дуже важливо тут створити рамку з партнером, вставити свою долонь йому під пахву. І своїм передпліччям я відштовхую його в грудну клітину. Своєю ногою я заходжу всередину між мною та партнером, лягаю на спину і одразу заходжу в аши-гарамі. Ще раз ми стаємо з партнером в стійці, я виводжу його ножку вперед, одразу пірнаю за нею, виходжу вгору, він реагує, дістає свою ногу. Я будую рамку для того, щоб коли я пішов вниз, партнер не загрузив мене. Лягаю вниз, проходжу своєю ногою між собою та партнером, але я залишаю коліно між собою та партнером тут. Також з тих розумінь, щоб партнер просто не сів на мене. Якщо моя нога буде далеко, він сяде і забере маунт. Тому я залишаю ногу тут і заходжу в аши-гарамі. Другим варіантом заходу в аши буде, коли партнер знаходиться на двох своїх ногах. Уявімо, що він зараз буде намагатись правою ногою заходити проміж моїх ніг. Я завжди зупиняю цю ногу партнера, не даю йому заходити всередину, бо звідси він бере ініціативу. Спочатку я зустрічаю його або своєю ногою, або просто двома своїми долонями в його коліно. Я зупиняю партнера і одразу заходжу своєю зовнішньою ногою всередину. Отримую позицію, яка називається shin-to-shin або голінь-голінь. Я переходжу своєю рукою йому за коліно, хапаю рукою дальню ногу партнера, падаю на своє плече і виводжу його ногу в повітря. Мені важливо весь час відштовхувати його гачком від себе в сторону. Як тільки я відриваю його ногу, я знову своє коліно ставлю між собою та партнером, щоб він на мене не всівся, виштовхую свою дальню ногу від партнера і забираю аши-гарамі. Подивимось з іншого ракурсу, партнер йде до мене, я його зупиняю, заходжу своєю ногою всередину, забираю своєю рукою його під коліно, притримую його дальню ногу, відриваю його ногу від себе і, важливо, своє коліно підводжу до себе одразу, заходжу в аши. Бажано, якщо є можливість, завжди забирайте хват за його дальню ногу, для того, щоб була можливість його свіпанути.
Третій варіант виникає, коли наш партнер стоїть на одному коліні і на своїй ступні. Звідси ми робимо такий рух. Двома своїми руками я забираю партнера під коліном. Одна рука трошки під коліном, друга рука трохи над його коліном. Я двома своїми ногами під'їжджаю під партнера і підтягую його ногу на себе сюди. Я залишаю своє коліно між собою та партнером. Не залізайте ось так, бо можете просто віддати партнеру маунт. Завжди залишайте одну ногу між собою та партнером. Сюди. І заходьте на аши-гарамі. Ще раз ми сидимо, тільки бачимо, що партнер встав на одну свою ногу. Ми можемо також користуватися таким хватом однією рукою за ікру, другою рукою під паху, підгружаємо його на себе, заходимо в аши. І останній варіант, коли партнер сидить на двох своїх колінах, ми будемо заходити в аші через Butterfly Guard. Ми під'їжджаємо під партнера, заводимо два свої гачки, обов'язково тримайте їх напруженими. Не потрібно, щоб вони у вас були вялими. Ми заходимо сюди, двома своїми руками ми залазимо партнеру під пахви. Я округляю свою спину, я як зараз черепашка, наче на панцирі, розкручу партнера назад за себе, виштовхну його і ногами, і руками за себе, змушу його встати так, на свої чотири точки опору, на руки і на ноги. І одразу звідси я перейду партнеру в аш. І ще раз, партнер сидить, ми під'їжджаємо, використовуємо два свої гачка, жорстко прям напружуємо ноги на себе. Під пахви відштовхуємо його за себе і переходимо партнеру в аш.